Додавання віднімання раціональних дробів з різними знаменниками можна звести до додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Якщо в нас є дріб А, що ділиться на Б, і ми додаємо дріб С, що ділиться на Д, то зведемо ці обидва дроби до знаменника, що є добутком даних знаменників BD. Тоді додатковим множником до першого дробу буде D, а додатковим множником до другого дробу буде B. Отримаємо АД плюс АД, що ділиться на БД, плюс СБ, що ділиться на БД. І в результаті додавання отримаємо дріб АД плюс СБ, що ділиться на Б, що множиться на Д, за правилом додавання дробів з однаковими знаменниками. Аналогічно отримуємо формулу для віднімання дробів з різними знаменниками. Так само ми їх зводимо до віднімання дробів з однаковими знаменниками. Розглянемо приклад і будемо порівнювати відоме нам уже додавання віднімання звичайних дробів із додаванням відніманням раціональних дробів. Якщо в нас є такий приклад 1 шоста відняти 3 одинадцятих. Ви бачите, 6 і 11 не мають спільних множників, тому їх добуток і буде спільним знаменником. Додатковий множник до першого дробу 11, до другого 6. Тоді ми маємо 11 мінус 18, і це дорівнює мінус 7 66. Розглянемо такий приклад. Це, що ділиться на АБ, додати А, що ділиться на С. Як бачите, знаменники не мають спільних множників, тому добуток цих знаменників і буде спільним знаменником даних дробів. Отримаємо додаткові множники С і АБ, і тоді С множимо на С, отримаємо С квадрат, додати А квадрат Б. Приклад другий. Звичайні дроби 5 шостих відняти 1 п'ятнадцята. Числа 6 і 15 вже мають спільний множник, тому добуток цих знаменників не буде найменшим спільним знаменником. Найменше число, що ділиться на 6 і 15, це буде число 30. Шукаємо додаткові множники. Для цього 30 ділимо на 6, отримаємо 5, і 30 ділимо на 15, отримаємо 2. Маємо 25 відняти 2 дорівнює 23 тридцятих. Розглянемо такий приклад. M, що ділиться на 6m плюс 6n, плюс n, що ділиться на 6m мінус 6n. Ми не можемо зразу сказати спільний знаменник дробів. Перед цим ми з вами розкладемо знаменники цих дробів на множники. Для цього винесемо в знаменнику першого дробу 6 за дужки і в знаменнику другого дробу 6 за дужки. Тоді спільним знаменником буде 6, що множиться на m плюс n, що множиться на m мінус n. Додатковий множник до першого дробу буде m мінус n, а до другого буде m плюс n. Перемножаючи m мінус n на m і m плюс n на n, отримали такий вираз в чисельнику. Бачимо, що тут є протилежні доданки, які в сумі дають нам 0.
Виходить m квадрат плюс n квадрат, що ділиться на 6, і застосуємо формулу різниці квадратів, 6 множиться на m квадрат мінус n квадрат. Сьогодні на уроці ми розглянули таке питання – додавання віднімання раціональних дробів з різними знаменниками.